Доброго суботнього ранку, банда. Мої ще сплять. Я вже не сплю, готовлю борщ. Мама попросила наварити борща і їй завести, бо вона сьогодні зранку на роботі. Але ж вчора ж ми накупили того опять легких серця відварили. А поїдемо до мами, переб'ємо на тій машинці. Чуєте, така вещь. Ми оце ж варимо його вже, знаєте, як з цибулею і з морквою. Підсолюємо і зараз навіть не перемелене його пробуєш. Ну, ще воно не змішане, не перемелене, але воно вже вкусне. І ми що там, потратили на то все 10 євро. Зараз мені просто цікаво поставити 7 кілограм готової продукції все в контейнері. О, перемелимо його, переб'ємо. І буде то, що треба. В пиріжки, вареники, ну вообще смакота. Смакота неописуема. Так, я вам дуже хорошо, що стіл вам не попадає, чи трохи попадає. У мене я, як обично, як готовлю, тирло робиться. Ну, нічого, Юля проснеться, поприбирає. Або може і сам приберу. Ну, я цей же ж. Поки варю. Та й думаю зранку, що ж вам сьогодні знімати, але сьогодні, думаю, щось цікаве зніму, а вперед хочу сказати, у нас же ж постійно появляється дуже багато нових підписників. От, то інколи ж треба їх вводити в курс діла, да? Так що, новички, слухайте. От. У мене ж цей канал відносно недавно. Перед тим я інколи закидував, підкидував відосики коротенькі свого життя на канал мами. Потім по переїзду сюди в Італію ми взагалі почали совместно там знімати, і мама все викладала до себе. Але в один прекрасний момент я просто зрозумів, що, ну, не хочу я бадатися з кимось там на тому каналі, де, в принципі, як то кажуть, канал не мій, хазяїн не я, ну, скажімо так. От, люди там давно, і в деякій степені вони мають більше тих прав, як то кажуть, на своє мнення, ніж там, ну і взагалі, в общем. Я вирішив почати самостійні ці зйомки. Але тут, ті, хто знають мене давно, ще з маминого каналу, тут я інколи закидую такі, ну, або зробив вид, що не поняв, що ляпнув якусь глупость, от, якусь провокацію, або навмисно те роблю, або взагалі знімаю провокаційні якісь відео і якісь такі недоречні, на перший погляд, жарти. Для чого це я роблю? Для того, щоб, ну, всі, я думаю, що всі ми розуміємо. Я хочу зібрати в своєму окруженні той контингент, який буде, знаєте, і з юмором якого буде все хорошо, от, Ну і взагалі, як то кажуть, люди однодумці. Бо навіть сьогодні заходжу на мамин канал, і давно, ну, стараюсь туди менше заходити, але ж у нас опять совмісне відео, ну і любому блогеру, той, хто знімає, той мене зрозуміє, що все одно цікаво. Для блогера, наверное, гроші, це завжди займає другу позицію в відосах. Саме на в першу очередь, що потрібно людині, яка знімає, це те, що люди напишуть, ну, типа, сподобалось, не сподобалось, або якась суперечка. До речі, от, ну, я люблю там, ну, я ж не можу всього знати, знаєте, допустим, я щось питаю вас часто, дуже часто люди виручають, допомагають, от, в будь-яких питаннях, там щось на відео засняв, спитав, ти не знаєш, той не знає, але третій знайдеться той, хто спеціаліст взагалі в цій сфері. І це класно. По-друге, що дуже багато знайомих друзей. Ми вже з деякими так роззнайомилися, що, ну, я не знаю, в будь-який момент приїжджайте до мене і впевнений, якщо приїду до вас, то, як то кажуть, з хати не виженете. А є і такі, от із-за чого, що це я починав цей сьогодні ролик і знімати. Оці провокатори, знаєте, які сидить на тому каналі, ну, в курсі прям всіх событий, але ж вона сидить там не для того, щоб, понимаєте, поспілкуватися з людьми, я не знаю, там, написати щось толкове, щось корисне, щось. Ні, вона просто, ото, ну, в неї настільки скучне життя, що їй просто треба, знаєте, десь виплескувати отой весь свій негатив, всі свої емоції, десь ото, знаєте. Я зараз розкажу конкретно, там багато хто з вас, хто на двох каналах, ті прочитає, там людина пише, у мами ставить запитання стосовно Альони Борисенчихи, ну, як ми на неї кажемо. Бо у нас Альона, моя Альона, то Борисенко, <laughs> ну, з дитинства так було в селі. А та, щоб не путати, та була Борисенчихою. От і хтось питає, типа, як же ж там Альона Борисенчиха туди-сюди. Ну, Альона, дійсно, вона зараз робить в нічну зміну, пересікатись нам, ну, у неї один вихідний, це хіба що в той вихідний ми можемо пересіктись. Але ж ви ж розумієте, да, як ніяк зараз і свої справи, почались з школи, в неї двоє дітей, уроки, привет, добрий ранок, я тут їсти готовлю. Ну, а нижче ж коментарій. Та, взагалі-то, ну, типа, Альона працює. Як там зараз, даже не хочу це. Ну, в общем, я своїми словами. По порівнянні з цими, типа, ледацюгами, які ніде не роблять і ні к чому в цій житті не стремляться, знаєте, та Робить, типа на роботі. В отличие від них, вона робить на роботі. Ну, я ж любу інформацію, любий коментарій восприймаю спочатку як жарт, знаєте. Ну, ми самі по цьому поводу часто жартуємо з себе, друг з друга, там прикалуємося. От. І, ну, бажання, знаєте, одне, поставити там ці плачущі, веселі смайлики і той. Але ж ви ж всі в курсі, да, що можна нажати на іконку того коментатора і зайти, подивитися, почитати, що взагалі людина пише останні там три, чи там можна залізти навіть і в більші коментарі, ну, що вона взагалі пише і скільки вона написала тих коментарів, скільки той. Люди, ну то ж, понімаєте, то ж, ну, то ж не там треба вам смайлики ставити, там я не знаю. Це людина, яка просто всегда всім недовольна і сидить для того, щоб написати якийсь негативний коментарій. Тут, ну, там, ради Бога, пиши, я тобі так отвічу, що в тебе желання відпаде. От, не пропускаю YouTube, звісно, треба корректувати в башки всі ці свої мислі, написати коректно, але послати вслед за русским кораблем. Тут же ж у себе на каналі я це роблю спеціально зразу, щоб отсіювалися, понімаєте? От. Мені не треба, щоб ото збирались і потім ото накоплювали тут свій негатив. Я взагалі не розумію, навіщо то людині потрібно. Мені, якщо людина не до вподоби, я навіть, ну, в принципі, не то, що дивитися, не підписуватись, не дивитися, ну, взагалі просто пройду мимо. А це прям сидить для того, щоб, знаєте, настрочити якусь гадость. Ну, на здоров'я, звісно. І <laughs> якщо б ти понімала, що тьотя за ці роки, який на вас імунітет виробився, я, звісно, про це кажу періодично, але не за те, що мене це задіває. Я ж кажу, просто щоб відсіяти наперед це в себе. А взагалі, якщо і пишеться, то все, ну просто, ви щоб бачили, я хоч раз тако сяду, почитаю коментарі, і якщо такі попадеться, це хохот на всією сім'єю на всю хату, щоб ви понімали. Оце коли там якийсь там, типа, не робить. Ми що, в тебе вдома живемо, за, ну, твій хліб їмо. Ну тобі яка різниця, робимо ми, не робимо. Що ми взагалі робимо? Ну, а якщо серйозно, то навіть, як ти кажеш, не робимо. Ну не робимо, то й не робимо. А ти візьми таку разом з нами, встань, піди в 6 часов ранку там, не роблячи, заведи дитину в школу, потім придумай собі контент, придумай, куди ти поїдеш, заправиш машину і попреш ходити пішки по 12 тисяч шагов, щоб зняти відео, щоб викласти, щоб тобі, дурі, було що написати. Ну, це свого роду теж труд, так що не переживай. Я ж кажу, ми не до тебе в холодильник ліземо. От.
І все остальне. А, ну і хороша новость. <laughs> Я, правда, не до кінця ще розібрався. Не буду вже вас далі нагружати, бо бачу, щось наварю я тої. Наварила Маша каші буде. О, зажарочка вже доходить. Сьогодні борщ з квашеною капустою. Це в мене самий любимий такий борщ. Я думаю, що у багатьох так само. По-моєму, хто знає, а ну напишіть мені, там серед маминих коментарів в маминому відео, хто, ну, хто на двох каналах, хто ні, то таке діло. Є коментарій і типа цифра там, ну, долари чи євро, типа як донат, євро 99. То я так розумію, що то перший донат у мами на каналі. Ну просто нас їх ніколи не було, ми про це балакали, про це чули, про це, а от вживу ніколи не бачили. Тобто воно окремо висвітлюється, то я думаю, що це типу, щоб якби що зайшли гроші. Якщо так, то маму вітаю. І взагалі, звісно, і від мами теж дякую, що є люди, які те роблять. Так що це дуже приємно, хоч це вперше, але дуже приємно. От, так що, ну все, буду я доварювати борщ. Ви поняли, да? Стосовно чого я. Я провокаторів зразу відсіваю. Вона же ж, бачите, як нема, нема, тако підписуйся, підписуйся, 100 чоловік підписалося, потім Слава щось таке ляпнув, знаєте, 10 відписалося. І слава Богу, у нас всі свої, сподіваюсь, у нас нема того. Ну, ми всі друг друга підтримуємо. Навіть даже коли сперечаємось, ми сперечаємось по ділу, да? Хтось знає краще, хтось знає хуже. От, і все таке. Так, все, всім гарного дня. Пока. Сьогодні, сподіваюся, щось вам гарно назнімаю. Це так, знаєте, утрення розміночка.